How to ask and answer the time. Як запитати і відповісти про час. What time is it, please? Котра година, будь ласка. Excuse me. What's the time, please? Перепрошую. Котра година, будь ласка. What time is it, please? It's 5:30. Зверніть увагу. Half past українською дослівно перекладається як половина після. Тобто half past five українською дослівно перекладається як половина після п'ятої. Але правильно казати пів на шосту. І ще одне. Запам'ятайте наступне. В англійській мові, коли йдеться про час, то слово half можна використовувати тільки зі словом past. І це не є правильним казати half to. Тобто у нашому прикладі не можна казати half to six, половина до шостої, а правильно казати half past five. Excuse me, what's the time, please? It's quarter to six. Quarter to українською перекладається як чверть до або за чверть. Тобто it's quarter to six перекладається як чверть до шостої або за чверть шоста. What time is it, please? It's quarter to seven. Quarter to seven українською перекладається чверть до сьомої або за чверть сьома. Excuse me, what's the time, please? It's half past eight. Зверніть увагу, half past eight українською дослівно перекладається як половина після восьмої. Але правильно казати пів на дев'яту. What time is it, please? It's 3 o'clock. В англійській мові слово o'clock використовується тільки у випадку, коли йдеться про рівний час. Тобто, коли велика хвилинна стрілка показує на 12. Отже, it's 3 o'clock українською перекладається як третя година. Excuse me, what's the time, please? It's quarter past nine.
Зверніть увагу, quarter past українською дослівно перекладається як чверть після. Але коли йдеться саме про час, правильний український переклад буде чверть по. Отже, quarter past nine українською перекладається як чверть по дев'ятій.